У неділю не стало відомого українського політика Геннадія Москаля. Про політичного та державного діяча з Буковини, який став одним із символів руйнування старої системи та запровадження змін у нашій країні, дивіться далі.
Профі, оригінал, українець, харизматичний політик, патріот та незвичайна людина. Сторінки соцмереж та засобів масової інформації рясніють спогадами про непересічну особистість, відзначаючи, що важко знайти серед української політеліти персонажа, співставного з фігурою Геннадія Москаля, з притаманною йому принциповістю та прямолінійністю.
Зачем ми ставимо блокпости? Ну зачем ми ставимо? Як тут люди могли оказатись на передній лінії огня? А де гарантія, що вони сюди не везуть взривчатку, терористів? Хто це? Мені вже это. Как завозился? Иди в магазин посмотри, жрать нечего.
Чернівецька область не тільки стала точкою для кар'єрного зростання Геннадія Москаля, а з опера кримінального відділу він за десятиліття виріс до заступника міністра внутрішніх справ Служби безпеки України, очолював адміністрацію Закарпатської та Луганської областей. Як згадують соратники, йому завжди знаходилося місце там, де найважче. У часи Януковича Геннадій Москаль був серед тих, хто відстоював демократичний вибір чернівчан після того, як регіонали скинули у Чернівцях законно обраного мера Миколу Федорука. Саме тоді з'явилося відео, коли Геннадій Геннадійович не добирає висловів, вказуючи, куди йому йти, за тим же напрямком, куди згодом пішов і руський корабль.
А де є у нас незалежні журналісти?
Ну, я так вважаю, що ви боретеся за те, щоб в Україні була журналістика незалежна.
Слухай, ти від кого? Від Ес Бе У чи від Ем Ве Ес? А ну кажи чесно, з сьомої служби. Звідки? З якої? Ну з якої? Ну ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота?
Будь ласка, не оскорбляйте людей, я вас дуже.
Скажи, пішов ти на разом зі своїм телеканалом.
Один із соратників політика по боротьбі Максим Бурбак згадує, що свої кращі якості Геннадій Москаль проявив ще задовго до високих керівних посад.
Перше, з Геннадієм Геннадійовичем я познайомився ще коли був студентом юридичного факультету нашого університету, а Геннадій Геннадійович читав у нас криміналістику. Потім ми вже з ним пересіклися у дванадцятому році, тому що він був відповідальний за нашу область у передвиборчому штабі, коли ми всі разом були в опозиції до Януковича, і це відео знає вся Україна, як він боронив офіс передвиборчого штабу. Потім ми з ним і на Майдані пересікалися дуже часто. Він не цурався, приходив завжди туди і розказував, що, як і де планують наші вороги. Потім Революція Гідності, і в чотирнадцятому році, після виборів, його призначають Уже головою держадміністрації. Тоді це було вже в Северодонецьку. Говорили, він завжди тримав руку на пульсі того, що відбувається в державі. Мав свою окрему точку зору на різні речі, але завжди їх відстоював. Він був дуже ерудована, начитана людина. І можу вам сказати, що ми дійсно понесли велику втрату як суспільство, як країна, тому що це е, приклад і генерала е, правоохоронних органів, який е, ну, він захищав честь мундіру. Е, по-друге, це був відомий політик, який е, знав багато про те, що дійсно відбувається в країні. І, чесно кажучи, не, не ліз за словом у кишеню. І жорстко і лаконічно відстоював свою думку. Тому, чесно кажучи, я буду сумувати за ним і вважаю, що мені дійсно пощастило його знати, спілкуватися з ним. І можу сказати, що в деяких речах він був мені вчителем.
Як політик і особистість Геннадій Москаль завжди був цікавим для журналістів. Від нього можна було отримати і ексклюзив, і пряму конкретну відповідь на поставлене запитання. Тож не відмовляв ЗМІ в інформації і спілкуванні, оскільки з великою повагою ставився до представників медіа, а не пропагандистів, згадує журналіст Вадим Пелех.
Мені випало брати участь в багатьох судових засіданнях, в яких Геннадій Геннадійович представляв чернівчан і відстоюючи місцеве самоврядування, коли скинули мера, і чернівецькі книгарні, які тоді намагалися влада ліквідувати. І завжди це було професійно і завжди, ну, якісно з боку як політика, так і він завжди з повагою ставився до журналістів. І те, що вже багато років тягають то відео, на якому він нібито ображає журналістів, я завжди казав, що це неправда. Він завжди чітко бачив, де людина, де професіонал, де пропагандист.
Вадим Пелех розповідає, що участь політика в ефірах завжди гарантувала попит у глядацькій аудиторії.
Його спілкування, його присутність в ефірі, в програмі – це завжди було окрасою ефіру, і це завжди було чимось таким, що, ну, додає рейтингу твоєму телепродукту. На жаль, в Україні таких політиків небагато.
У спогадах про спілкування з політиком, історіях, які публікують у соцмережах і які одразу набувають напівлегендарних рис, акцентують: Геннадій Москаль зробив помітний внесок у становлення нової демократичної української держави. А попрощаються з політиком і державним діячем Геннадієм Москалем у вівторок, дев'ятнадцятого березня о тринадцятій нуль нуль на центральному кладовищі Чернівців. Діана Добинда, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.